Виконуємо номер двадцять чотири із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. І наші дроби. Завдання перше – дві дев'ятих, одна четверта і п'ять шостих. Друге – три десятих, одна восьма і три четвертих. Третє – сім двадцятих, одна п'ятнадцята, три четвертих і дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. Знайдемо найменше спільне кратне знаменників наших дробів. дев'ять, чотири і шість. Найменше спільне кратне чисел дев'ять, чотири і шість буде тридцять шість. Відповідно, найменший спільний знаменник. Знайдемо додаткові множники для кожного з дробів. тридцять шість ділимо на дев'ять буде чотири, тридцять шість ділимо на чотири буде дев'ять, тридцять шість ділимо на шість буде шість. Знайдемо нові чисельники. чотири множимо на два буде вісім, дев'ять множимо на один буде дев'ять, шість множимо на п'ять буде тридцять. Отримали вісім тридцять шостих, дев'ять тридцять шостих і тридцять тридцять шостих. Завдання друге. Знайдемо найменше спільне кратне чисел десять, вісім і чотири. Це буде число у нас десять, вісім і чотири, найменше спільне кратне сорок. Відповідно, найменший спільний знаменник сорок, сорок і сорок. Знайдемо додаткові множники. сорок поділимо на десять буде чотири. сорок ділимо на п'ять, на, на вісім буде п'ять. сорок ділимо на чотири буде десять. Знаходимо нові чисельники. три множимо на чотири – дванадцять, п'ять множимо на один – п'ять, десять множимо на три – тридцять. Отримали дванадцять сорокових, п'ять сорокових і тридцять сорокових. Тепер у нас в знаменнику числа двадцять, п'ятнадцять, чотири і десять. Найменше спільне кратне цих чисел і, відповідно, найменший спільний знаменник буде шістдесят. Знайдемо додаткові множники. шістдесят ділимо на двадцять буде три, шістдесят ділимо на п'ятнадцять буде чотири, шістдесят ділимо на чотири буде п'ятнадцять і шістдесят ділимо на десять буде шість. Знаходимо чисельники. три множимо на сім буде двадцять один, чотири множимо на один буде чотири, п'ятнадцять множимо на три буде сорок п'ять і шість множимо на дев'ять буде п'ятдесят чотири. Отримали дроби двадцять одна шістдесята, чотири шістдесятих, сорок п'ять шістдесятих і п'ятдесят чотири шістдесятих. Номер двадцять чотири із завдань для повторення розділу один виконано.